Цієї ночі потрапив у ДТП старший син лідера президентської фракції Юрія Луценка Олександр. Про це розповів журналістам у Верховній Раді сам Юрій Луценко. За його словами, у столичному районі Нивки в машину Олександра врізався «Ланос», який рухався зустрічною смугою на великій швидкості. Сина Луценка врятували подушки безпеки, інший водій загинув.
Власне, його спасло те, що він просто вивернувся тільки-тільки на вулицю і не мав практично великої швидкості, а на зустрічний мчали з колосальною швидкістю. І він чуть-чуть здав вліво, і тому удар прийшовся по порожньому пасажирському місцю, а не прямо в нього. Сашко має невеликі пошкодження ніг, а так подушка його врятувала голову і все інше.
Вдень на столичній вулиці Щербакова, де сталася аварія, жодних слідів зіткнень. На місці ДТП вінок і квіти загиблому водію. Він був сержантом міліції, розповіли в прокуратурі Києва. Там порушили кримінальне провадження за фактом ДТП. За попередніми даними, обидва водії були тверезими. У матеріалах справи є відео з камер спостереження, але його не оприлюднюють.
Є відео з камер відеоспостереження однієї банківської установи. Що стосується механізму дорожньо-транспортної пригоди, то сам факт зіткнення транспортних засобів, його не видно. Видно, як транспортний засіб, ну, візуально можемо сказати, що це Volkswagen Touareg, рухається по вулиці Щербакова. Потім на вказаному відеозапису ми бачимо зустрічний світло фар зустрічне.